Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом з нами на зв'язок вийшов письменник, дослідник історії Львова Ілько Лемко. Вітання, пане Ільку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ільку, з вами хочемо поспілкуватися про таку тему, яку дійсно, можна сказати, в Україні поки що обходили, і, можливо, саме ви були одним із тих перших, хто підняв цю дискусію щодо деколонізації Хмельницького. Йдеться про Богдана Хмельницького і пов'язані всі з ним і топоніми, і пам'ятники, які є в нашій державі. І хочемо почути вашу думку, чому ви вважаєте, що все-таки від цієї спадщини варто відмовитися, чи дійсно ви вважаєте, що це пов'язано із тим геополітичним вибором, який був зроблено більше 300 років тому і який вартував нашій державі, нашому народу десятки мільйонів життів. То чому, на вашу думку, мало таких дискусій стосовно ролі Хмельницького в цій історії?
Знаєте, от я вважаю, чому? Тому що за радянських часів дуже сильно був вкорінений оцей культ Богдана Хмельницького. Я пам'ятаю, всюди Богдан Хмельницький, герой, там, визволитель українського народу від польського гніту. Але заборонені вірші Тараса Шевченка відкривають очі на справжню роль Богдана Хмельницького. Ну, питання доволі складне. Ну, можна просто навести просто декілька рядків з поезії Шевченка. Я їх тут не буду наводити, вони дуже різкі. Тарас Шевченко купає Богдана Хмельницького в калюжі, в багні свинячім. Ну, але дивіться, от як оцей, власне, геополітичний вибір, як, власне, його геніально протрактував Шевченко, то вже в іншому вірші. Фактично, цим геополітичним вибором так були героїчні битви козаків проти поляків. Польща – це абсолютний гнобитель, але тут під боком ще більший гнобитель з'явився – Московське царство. І, власне, от тими перемогами, славетні перемоги там під Корсунем, під Пилявцями, під Жовтими Водами, там тікали поляки. Фактично, і Хмельницький, і його послідовники, вони підточували міць польської держави, Речі Посполитої. А ми знаємо в геополітичному плані, що треба для того, щоб проти більшого ворога мати якусь основу, то треба відповідно, ну, це дуже тонкі політичні, геополітичні ігри. І ось Шевченко пише: «А чванитесь, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила». Так, проти Польщі Україна. Україна фактично підготувала тим, що потім кацапи взяли це, як їм на долоні піднесли на блюдечці оту Україну. Це був другий поділ Польщі. Ну, Гетьманщина то фактично від тих березневих статей вже була фактично під владою Росії від 1654 року. Потім другий поділ Польщі, 1793 рік. Все правобережжя фактично війшло до складу Росії. Ну і далі пішло за списком, що і саму Польщу Росія захопила. Ну, головне, чому такий пієтет залишився ще в українському народі до Богдана Хмельницького, це, власне, ця от інформаційна пропаганда Радянського Союзу, ну, яка виставляє Хмельницького єдино як, скажімо, історичного героя України і применшує оті його, ну, такі речі, ну, наприклад, щодо Львова, навіть от і в статтях Вікіпедії, і в історичних дослідженнях дуже мало, ну, такі речі. От Хмельницький з московськими військами підходить під Львів, 1655 рік, з військами Василія Бутурліна і агітує львів'ян, щоб вони склали присягу царю Олексію Михайловичу. Ну, <laughs> як це можна розцінювати? А цей такий штришок в історії, він не дуже навіть і там його, ну, він є, але на це ніхто не звертає уваги. Ну і багато, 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 багато цікавого всього. Ясно, ми зараз не можемо так взагалі засуджувати Хмельницького. Так, Польща – це був страшний гнобитель українців. Річ Посполита, якщо б були трохи мудріші, могли б якось би... І дивіться, от прийшла така от цікава думка. Якщо би, наприклад, ну, ясно, умовні способи, вони в історії, ну, можливо, і зайві, якщо би не було другого поділу Польщі 1793 року, коли правобережжя України повністю, все правобережжя потрапило під владу Росії, ну, уявіть собі, ну, от гноблення польське гноблення віковічне в Галичині українці зберегли український дух, українську мову, українську культуру, українські звичаї під цим польським гнітом. Якщо б ми були під цим польським гнітом, скажімо, якщо б не було другого поділу Польщі, так, ну, лівобережжя то пішло, то на фактично, скажімо, на 39-й рік чи на 91-й рік правобережжя дорівнювало б Галичині. Себе правобережжя — це були б бандьори, оці от, фашисти, нацисти. Уявляєте, яка б потужною була Україна? А так тільки Галичина вважається так, що це от найбільш така патріотична частина. А то би були ціле правобережжя. А якщо би, наприклад, при першому поділі Польщі, не дай Боже, Галичина би потрапила під владу Росії, ну тоді, ну напевно, і на 91-й рік, і на сьогодні Україна була чимось би на кшталт Білорусі. І, власне, оце це підтвердження того. Та частина України, яка не потрапила під владу Росії жодним чином, була під польським гнітом, під австрійським гнітом, під будь-яким гнітом. Вона найбільше зберегла патріотизм і оту іскру, яка запалила потім боротьбу за незалежність України в кінці 80-х, на початку 90-х років. Власне, Галичина була тим детонатором, який був приєднаний до такого доволі слабкого національного тіла України. І це, власне, і привело до незалежності 91-го року. Так що, ну, загалом, ну, питання дуже складне, і нам треба просто посилатися. Є от, ну, такі речі, які, наприклад, той самий Шевченко. Ну, Шевченко – це пророк українського народу. Все, що він пророкував, воно ствердилось. І ми маємо теж, ну, таку надію, що воно ствердиться в кінці, в самому кінці, що під отої, він називає, стоїть в селі Суботові на горі Високій домовина України, широка, глибока. Як трагічно звучить домовина України, ота церква Богданова, там, де він молився. Але в кінці з-під тої домовини повстане вільна незалежна Україна. Оце надія на це. Ну так, доволі коротко про все.
Пане Ілько, але, мабуть, варто і згадати і про 370-ту річницю Переяславської угоди, яка якраз от днями мала би відзначатися, але бачимо, що в Україні, звичайно, її вже давним-давно ніхто би не відзначав, але на Росії зі свого часу ще от навіть за радянських часів до 300-річчя цієї такої трагічної для нашої держави дати, знаємо, що дуже були великі святкування, і всюди йшлося про об'єднання саме українського і російського народу. Але зважаючи на ту риторику, яка зараз лунає від російського диктатора, що ніякої України не було, ніякого об'єднання тоді не було, Україну придумав Ленін, то вже і ось, мабуть, і Хмельницький їм теж не потрібен, але з іншого боку вони створили такий батальйон, де якраз проти держави України воюють зрадники, які готові знищити свою державу, то і в цьому плані все-таки їм Хмельницький теж пригодився, правильно я розумію?
Ну так, і Путін неодноразово підкреслював, що, власне, Хмельницький об'єднав два народи, ну, ще тоді до ідеї єдиного народу, об'єднав два народи з єдиною релігією, мовою і культурою. Ну, це був штамп радянський, який, ну, сучасна Росія – це пострадянська, абсолютно дика держава, яка на 90% лишилася радянською.
Але якщо повертатися саме до постаті Хмельницького в Україні і до тих топонімів, пам'ятників, назв вулиць, які є в нашій державі, то що ви пропонуєте? То чи дійсно, наприклад, треба знести пам'ятник в Києві не лише Щорсу, але так само і Богдану Хмельницькому на Софіївському майдані?
Це питання дуже, ну, воно важке питання. І, от дивіться, приклад невеличкий. В 19-му році, то скільки, 4 роки тому, раптом було місто Переяслав-Хмельницький. І рішення Верховної Ради України оту приставочку Хмельницький було просто забрано з назви Переяслав-Хмельницький. Тобто постать Хмельницького як історичного діяча для України просто канула в небуття в назві цього міста. Ну, це такі навіть ніби така ластівочка того. Ну, на 19-й рік вже сформувалася оця от, ну, зараз тим більше в часі повномасштабної війни, оце от. Але це питання доволі важке, яке, ну, має вирішуватися, ну, чи там якимись плебісцитами, чи якимись там, ну, питання зараз не стоїть про там знесення пам'ятників, чи навіть назв вулиць там, чи міст Хмельницького. До речі, здається, в кількості вулиць і там і були і колгоспи різні, і КСП, і там з ім'ям Хмельницького, взагалі з назв вулиць, здається, він десь в п'ятірці лідерів в Україні, поряд з до 91-го року, поряд з Леніним, поряд з Гагаріним, там, ким ще, Пушкіним, то Хмельницький в п'ятірці вулиць, які найчастіше називалися власне ім'я Богдана Хмельницького.
Угу.
Але зараз це питання не стоїть. Це питання дуже важке, дуже тонке. Я от зрозумів, що це порушує, так би мовити, почуття значної частини українців, які досі вважають Хмельницького, ну, великим героєм, або навіть фігурою неоднозначною, скажімо, ну, не цілком позитивна, але і не цілком і негативна. Так що це, напевно, питання для вирішення для майбутніх поколінь.
Угу.
Пане Ілько, а цікаво, якщо все-таки це питання у наступних поколіннях буде розвинуте і ця дискусія, власне, набере якихось великих масштабів, то цікаво, якщо все-таки доведеться зносити пам'ятники Богданові Хмельницькому, хто має на цьому місці бути замість нього, який національний герой має, так би мовити, вийти на Олімп ось цієї культури?
Ну, є багато українських національних героїв, той самий Іван Мазепа. А з приводу, от, власне, от те, що така цікава, мені зараз спало на думку, чому до Хмельницького важче добратися? Тому що він десь вдалині там, це 370 років тому, майже 400 років тому. А ті діячі, які працювали на користь Росії от зараз, в 20 столітті, то до них легше добратися. Але фактично то ж було то саме. Якщо Хмельницький з московським військом, яке випалює українські села, іде завойовувати, скажімо, там Західну Україну і Львів, ну про що взагалі мова може бути? Це все одно, як, ну, навіть на теперішній час це важко собі уявити щось, <laughs> ну, якийсь український зрадник іде до Львова з військами Росії, так, завойовувати Львів. А потім через 300 років скажуть, та це ж герой України. А що змінилося? Ну, то ж були ті часи, а часи ті самі. Та сама дика Московія за 400 років не змінилася, і часи не змінилися. То були ті самі часи. Богдан Хмельницький з московським військом, якому він обіцяв навіть, що воно буде перебувати на території, за березневими статтями на території України, і Україна буде платити за постій московського війська.
Йде захоплювати, ну, ще ту частину України, яка тоді ще не присягнула московському цареві. Так що, ну, я кажу, фігура Хмельницького, вона віддалена в історії, і тому, так би мовити, до неї важче добратися. А то, що ближче, то ясно, що зрозуміло від ХХ століття, хто є зрадник України, хто є герой України. Ну, так що приблизно ось так.
Пане Ілько, то але все-таки повертаючись, зокрема, і до міста, і області Хмельницької, то чи варто дійсно проводити вже декомунізацію, деколонізацію повністю, якщо вже відмовлятися від наслідків цієї політики, то а чому, на вашу думку, таких пропозицій не лунає?
Ну, зараз нібито не на часі. Ну, я кажу, перша ластівка є. Переяслава Хмельницького вже нема. Ім'я Хмельницького історично стерто з пам'яті українців в назві міста Переяслав Хмельницький. А власне, звідки взялося місто Хмельницький? Це в тому самому 54-му році, коли святкувалося то 300-річчя воз'єднання там України з Росією, так званого воз'єднання, то місто Проскурів просто перейменували, надали йому ім'я Хмельницький. Так що це цілком радянська оця от. До речі, Переяслав Хмельницький перейменував Сталін в 43-му році, в той самий рік, коли він і заснував орден Богдана Хмельницького. Так що перейменував Сталін цей Переяслав, додав йому Хмельницький. Ну, а 54-й рік це вже був Хрущов, <laughs> вже такий більш ліберальний. Але десь, ну, можливо, згодом. Ясно, що зараз такі речі не на часі. Зараз на часі більш важливі речі. І та от декомунізація, де, до речі, дуже гарний термін декомунізація. От стосовно Росії, це мав би бути термін деросіянізація, росіянізація. Тому що дерусифікація це трошки інше. Воно десь, ну, якось, ну, там пам'ятники Пушкіну зносять, там імена, там різні, ту музичну академію імені Чайковського не хочуть перейменовувати зараз там. Я думаю, що десь з часом це все знайде своє місце в історії і будуть дані оцінки відповідні.
А на вашу думку, чи повинен залишатися Хмельницький і на грошовій валюті нашої держави? Знаємо, що він там теж є.
Ну, це таке, ну, <laughs> зараз, до речі, вже гривні, вони вже дорівнюють копійкам.
І, ну, хоча так, на монеті теж є Хмельницький, на 5-гривневій, на монеті, тому що на грошах вже, ну, це все українці будуть вирішувати згодом. Це не є, я кажу, це не є зараз аж дуже якась нагальна потреба. То, власне, та потреба, яка би, це така річ, яка б зараз викликала якісь там протиріччя, якісь там, можливо, тертя, а то воно нам зараз не потрібно. Так що це буде чекати свого часу.
Пане Ілько, ну і якраз на продовження теми щодо деколонізації топонімів, то знаємо так само свого часу, як місто Проскурів було перейменоване на Хмельницький. Саме за радянських часів ще одне місто, якраз із Західної України, Станіславів, був перейменований на Івано-Франківськ. На вашу думку, від цієї колоніальної спадщини теж треба відмовитись чи ні?
Ну, це хай вирішують франківці. Це хай вирішують франківці, це в межах компетенції їхньої громади. Ну,
А яка ваша позиція, цікаво почути?
багато. Ну, це, я кажу, це мають вирішувати, ну, івано-франківці чи, ну, Станіславів ми знаємо, звідки взялася назва Станіславів, звідки взялася назва Івано-Франківськ. Ну, питання, яке має, так само, як, до речі, от в рамках декомунізації вирішують питання місцеві громади. Ну, і це правильно. Наприклад, тут село Андріївка біля Ожидова, це, здається, Бродівський район чи Буський район, на честь якогось там комуніста, якогось Андрія, то вони не хочуть перейменовувати це село. Вони кажуть, це, ну, ніби хай буде Святий Андрій. Ну, якщо громада вирішила не перейменовувати, ну, це, напевно, їде ще, ага, ще було там, то про знесення пам'ятки.
Пане Ілько, ще Червоноград. Чи є святий Червоноград, чи хто там?
Ну, Червоноград, бачите, там був плебісцит в Червонограді. Ну, Кристинопіль, воно більш так вже має якісь там, ну, польські тенденції. Але, ну, Червоноград то місто шахтарів, ну, відповідно, був вплив. До речі, електоральні вподобання червоноградців, якщо подивитися за часи незалежної України, ну, там, відповідно, як для заходу України, в свій час там було, ну, непомірно високий відсоток за партію регіонів, потім за, ну, зрозуміло, там комуністичний якийсь такий от наліт, робітничий, шахтарський і так далі. Але Плебісцит, тобто соціологічне опитування, навіть не плебісцит, соціологічне опитування нещодавнє показало, що більшість червоноградців, здається, 46% за те, щоб залишити назву Червоноград. Так що, ну, от так воно і є. Ну, але бачите, теж така цікава штука. Дніпро перейменували без жодних плебісцитів. Кропивницький так само. Якщо би, наприклад, ну, там були опитування, але бачите, це рішення Верховної Ради вже, це щодо обласних міст. Так що є вже прецедент без згоди, скажімо, там громади міст, що вже було перейменовано Дніпро і Кіровоград на Кропивницький. Так що, але я кажу, зараз це ще не на часі. Воно прийде до свого якогось того часу нагального і думаю, що буде вирішено.
А на вашу думку, коли буде цей час? Якщо зараз не на часі, то коли?
Ну, оця от декомунізація з географічними назвами топонімічними, вона зараз триває. Але вже, здається, той етап завершений. Майже всі і вулиці у Львові, і, скажімо, населені пункти. Ну, ми знаємо, то, що в Галичині, в Львівській області, вони вже фактично майже всі на 100% є перейменовані. А там, ну, Івано-Франківськ, скажімо, чи місто Хмельницький, то вже буде чекати якогось, ну, зараз ставити це питання, воно якось, ну, не дуже пасує. Ще не визріли для цього історичні умови. То буде відкладено трошечки на потім. А декомунізація, вона, в принципі, більш-менш зараз завершується. То, як було в 91-му, 92-му році у Львові, була проведена декомунізація, але я навіть порахував, що до 2017 року у Львові залишалося ще 42 назви вулиць на честь радянських і російських діячів. Ну, то взагалі нікуди, ні в які ворота не лізе. Там вулиця генерала Карбишева на Новому Львові. Ну, уявіть собі, герой Радянського Союзу, генерал Карбишев, і вже була війна з 14-го року, то вулицю, здається, перейменували ще в 20-му чи в 21-му, аж нарешті до неї добралися, до цієї вулиці. Так що поступово, поступово воно все буде зроблено, і де декомунізація, де росіяніфікація, це все буде доведено до кінця.
Пане Ільку, і насамкінець цікаво, якщо все-таки у майбутньому ця дискусія набере великих масштабів, то за аналогією, з огляду на ваші слова, при зміні, наприклад, Івано-Франківська, і що це, власне, повинні робити івано-франківчани, ті, хто там живуть, франківці, власне, то цікаво, що зміну Хмельницького чи повинні робити хмельничани, чи все-таки це питання державного, загальнонаціонального державного рівня?
Ну, от бачите, в компетенції Верховної Ради, в компетенції змінювати назви без згоди громади. Маємо приклад Дніпро і Кропивницький. Якщо є така форма без, то ну і побачимо зрештою, як це буде. Але я кажу, зараз, ну, десь от, ну, напевно, ще ми до цього, ну, бачите, ми до всього доходимо поступово. От навіть у Львові з 91-92 року, я ж до 20-го не всі вулиці ті комунізовані, русифіковані були перейменовані. Бачите, це певний період пройшов. Так що, ну, напевно, ще пройде перший період, коли до кінця буде це все завершено.
Тож дякуємо, пане Ільку, за ці пояснення, за те, що піднімаєте цю важливу дискусію в нашому українському суспільстві. Ілько Лемко, письменник, дослідник історії Львова, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. І, зокрема, з паном Ільком поспілкувалися про те, чи торкнеться деколонізація топонімів і пам'ятників, присвячених Богданові Хмельницькому, і загалом, чи ця тема дискусія на часі. На все добре.